Перші тижні я виконував обов'язки командира загальновійського резерву батальйонно-тактичної групи. По запиту командирів підрозділів, командирів рот я висувався в місця, де вони потребували допомоги, здійснювали вогневе ураження противника. Тоді були перші втрати. В складі мого резерву, пам'ятаю, кожного, який на руках їх виносив і надавав допомогу. Потім в Рубіжному довелося мені прийняти роту. І з цією ротою ми пройшли все Рубіжне, і я крайній офіцер, можна так сказати, з Національної гвардії, і, який вийшов з цього міста. Ми Пінадалі там ще можна було б стояти, якби було де укриватися. І ці бої за кожну вулицю ну, надовго запам'яталися. Після Рубіжного був Сєвєродонецьк. І найскладніше, що було, це те, що там буквально кожен день. Мінялись задачі, потрібно було з одного місця пересуватися в інше. І враховуючи те, що всі мости до Сєвєродонецька були вже повністю пошкоджені, це дуже ускладнювало взагалі ведення бойових дій. А евакуація трьохсотих могла проходити до 6 годин. Однак в нашому підрозділі евакуацію ми проводили дуже швидко, намагалися, як тільки могли, і в нас, в принципі, всі залишились живі. А далі вже був Бахмутський напрямок, і якраз заставив цей період, коли так звані вагнера застосовували свою тактику своїх цих штурмових загонів. І ну, таке враження було, що опинився там в 41-му-42 році. Там битва за Ржев, битва під Вязьмі, коли червоноармійців кидали просто на м'ясо. Однак людський ресурс це то те, чим вони зараз беруть. Виключно людський ресурс. У нас перевага в тому, що в першу чергу у нас командири піклуються про свій особовий склад і воюються таки головою, а не масами. І застосовують тактику, постійно поновлюють свої навички, знання і е е знаходять якісь нові рішення, як краще тримати ту оборону. Оскільки ну, мене було недавно призначено на посаду командира батальйону однієї з бригад гвардії наступу, а саме Буревій, в планах відібрати собі особовий склад, мотивований, загартований, пройти з ними підготовку і вирушити на кордон нашої держави. Капітана обіходу Юрія Миколаєвича, командира батальйону.